Привіт, рада вас вітати. Давайте подивимося, якими будуть для вас наступні 7 днів. Це в нас з 8 по 14 жовтня. Розпочнемо ми з енергій для овнів. Так, цікаві карти. Self-regulation – це, ну, дослівно, відрегулювати себе. А change your tune – це змінити звук, змінити вібрацію, змінити голос. Не знаю, тобто у вас тут ідуть зміни, пов'язані з вашим внутрішнім станом. Тобто ви, наприклад, починаєте дивитись на якісь речі по-новому, на себе по-новому. Починаєте пробувати вести себе інакше, регулювати, та, напрямок свого руху, своїх дій, своїх думок. І це дуже класно, бо ви тут знаходите для себе в чомусь дисципліну, наприклад. Тобто дисциплінуєте себе, міняючи своє звучання. Тепер давайте подивимось, як це все буде в нас відіграватися протягом тижня по різних сферах життя. Особисте життя для овнів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, налаштувались? Поїхали. Сумніви в нас на особистому плані. Для тих, хто самотній. Тут ви сумніваєтесь, чи треба вам з кимось спілкуватися. Король Пентаклів, земна стихія, чоловік земної стихії. Ви сумніваєтесь, чи треба вам в це лізти, бо дуже вже виглядає це спілкування для вас небезпечним, потрапити в ситуацію, де ви вже були, в ситуацію жертви. Можливо, спілкування з цією людиною вас тригерить. Бо ж це буде таке знайомство нестандартне.
А це ще й може бути для когось людина не самотня. Ви будете думати, вам лізти в те чи не лізти. Ну, рекомендують вам карти не спішіть. Сумнівайтеся, в цьому випадку це правильно. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Овни. Так. А тут ситуація якимось чином залишається незмінною. Вона ніби як застигає в повітрі. Вона може перейти в сферу переписки якимось чином, тобто в інтернет, наприклад, на дистанцію. Сказати, що від цього буде легше, ні, не сказати, але це дасть вам час розібратися, подивитись на цю ситуацію під іншим кутом. Можливо, почне прояснятися трохи у вас в голові, чому ви в неї потрапили. Тут навіть не питання, як з неї вийти, а чому ви в неї потрапили. І загалом про дистанцію, знаєте, реально, от мені зараз прийшла в голову, це ж по факту дистанція. Ви можете спеціально навіть себе відгородити від цього трикутника, або навіть думати про те, що може вам взагалі треба переїхати, щоб ніколи ту людину не бачити більше. Або ж дистанцію там тримайте в спілкуванні, щоб розібратися в собі. Для тих, в кого серйозні і стабільні стосунки. Яка ситуація у вас? Так. У вас тут можуть бути конфлікти, пов'язані, по-перше, з якоюсь нечесністю або недосказаністю вашої або вашого партнера. Це може бути пов'язано з фінансами, не обов'язково лише з фінансами, але може виступати на передній план конфлікт через фінанси. І у вас будуть закрадатися сумніви. Може, якщо в цьому зі мною були нечесними, то може є ще щось, що мені не договорювали. Тому тут, ну, ситуація така трошки конфліктна. Конфліктна, тому будьте обережні. Не робіть з плеча. Да, не робіть з плеча, бо ви тут все рівно до цієї людини прив'язані. Через житло, через сім'ю, через володіння якимось приміщенням, <laughs> ну, тобто через кредити, через просто емоційну залежність. Ви самі розумієте, що самі ви не будете, вам все рівно потрібен партнер. Ну, партнер земна стихія, як варіант, тож дуже актуально для тих, в кого партнер земної стихії.
Так, робота, колесо фортуни. Для тих, хто з овнів зараз не працює. Так, а для тих, хто не працює, тут можуть бути страхи, пов'язані з навчанням. Тобто ви, можливо, і хотіли десь себе проявити, але розумієте, що або ваші знання застаріли, або ви ніяк не можете вибрати курс, в що вам себе направити, чому вам навчатися. Ну, цікаво, що тут, бачите, колесо фортуни нестандартне. Це в нас колесо бажання. Бажання як філософської концепції. Да? Чого я хочу. Тобто для вас це може і таким чином відігратися, що тут або проблема з тим, щоб знайти бажання, з тим, щоб знайти школу, навчання, наставника. Ну, і страхи з тим, а чи зможу я себе реалізувати хоч колись, хоч як-небудь. Да, бо тут може бути, вас може кидати з сторони в сторону, багато може бути в голові ідей, куди себе направити, але терпіння вам тут може не вистачати для того, щоб вибрати якусь одну сферу. Для тих, хто в пошуку роботи знаходиться, овни. Так, що тут значить десятка мечів? Угу. Для тих, хто в пошуку роботи, для когось це може бути зробити вибір, перестати шукати в сфері найма, а почати шукати в сфері фріланса. Або навпаки. Тобто ви тут змінюєте свої перспективи, робите вибір. Так, як я раніше рухався, я не хочу, а я спробую щось нове. Для когось це от робота в інтернеті, як варіант. Теж може проскакувати. Тобто ви тут себе проявите і реалізуєте, якщо будете пробувати працювати через інтернет, через консультації, наприклад, в залежності від того, яка ваша ніша. Або ж навпаки, хто хоче в найм після фріланса, є такі люди, повірте, <laughs> хто хоче в найм після фріланса, то тут знайти роботу в престижній, великій, іноді навіть закордонній компанії.
Як було раніше, вже не буде. Да? Тобто ми тут шукаємо нову нішу, нову сторону, нову сферу. І ви її знайдете. Для тих, хто працює по найму наразі. А тут у вас буде покладено дуже багато зусиль для спільної мети. Тобто ви тут прям з себе, максимум вижмете. Дуже насичений тиждень, фізично насичений, морально насичений, і дуже багато де себе треба змушувати, заставляти щось робити для загального блага. Бути максимально спокійним і, дивіться, старший аркан, жриця. Да, я роблю, я роблю. Но справжніх моїх мотивів не знає ніхто. Я тримаю дистанцію, я уникаю, щоб залишатися спокійним. У мене є ціль, у мене окреслена велика ціль, і тому я до неї рухаюся потроху, потроху, потроху. І розумію, що зараз, наприклад, треба потерпіти. Але ціль є загальна, і мені треба до неї долізти, добігти, всіма можливими способами її досягти. Але без терпіння і внутрішнього спокою цього не вдасться зробити. Для тих, в кого свій бізнес або хто в нас на фрілансі працює. Так, фрілансери. Тут у вас може бути тиждень такий трошки в підвішеному стані, бо ви чекаєте, поки хтось зробить вибір, ваш клієнт, наприклад. І тут клієнт може вибрати не вас. Може вибрати не вас, або ж перебігти від конкурента до вас, а ви не будете задоволені цим. Бо клієнт виявиться важким. Ви можете не отримати тої сатисфакції. Тому тут такий тиждень. Морально непростий, фізично. Бізнеси. Так, у бізнесів тут робота з тим, щоб себе класно подати, зарекомендувати, отримати базу в інтернеті.
В інтернеті, для когось за кордоном, для когось вийти на новий рівень впізнаваності. І тут ви починаєте пожинати плоди потроху, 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 може навіть під кінець тижня, вашої роботи, пов'язаної з тим, щоб розширити коло клієнтське, наприклад, розширити коло, щоб вас більше впізнавали, щоб вам більше довіряли, щоб про вас там, от, запускаєте рекламу таргет і будете дивитися результати. Фінанси. Смерть. Зміни. Добре. Яким чином тут будуть стосуватися фінансів у овнів ці зміни? Так, а тут у вас якимось чином, давайте так, на загал скажу, що з фінансами у вас буде все в порядку, бо ви працюєте, ви заробляєте і ви вмієте з ними розпоряджатися в плані раціонального. Да? Але це от може стосуватися якихось глобальніших ваших фінансових цілей, то тут семірка чаш – це коли я хочу всього зразу і багато. І в мене дуже багато статей витрат, скажімо так. І туди, і сюди, і туди, і сюди. А імператриця – це все-таки про одну велику ціль. Тобто вас тут або перемикає в сторону, що так, я от раніше і туди, і туди, і туди тринькав, а тепер я буду для якоїсь великої цілі більше працювати. Або ж, ще варіант для жінок дуже актуальний, це якщо ви раніше більшість там своїх фінансів витрачали на інші речі, там, то зараз всі ваші фінанси, їхня велика частина для когось буде вкладанням в себе, в свій гардероб, в свою шкіру, волосся, в свій тонус, у фізичну форму. Тобто тут можуть йти навіть такі глобальніші цілі, як пластична операція, косметологія. Та? Тобто ви тут змінюєте трохи курс. Якщо ви раніше могли десь на себе забити, але комусь щось купити, то тут буде, а ні, відкрила в собі жінку, попробуй тепер закрий. Та? Тобто такого боку це в позитив до вас іде.
Так, це йде в позитив. Всі зміни у вас будуть винагороджуватися щедро, вам навіть будуть підкидати грошей на ті зміни, особливо, якщо ви в партнерстві. Поможе бути там розмова через фінансове розподілення. Да? От, я хочу більше на себе витрачати, я хочу більше там займатися собою. Тобто тут ваші фінанси потерпають переорієнтацію цінностей. Тепер ви ваша основна цінність. А чого я повинна економити на собі, на своєму здоров'ї? Чого? Заради чого? М? Так. Морально-психологічний. Четвірка пентаклів. Утримати, утримати стабільність. Не дарма це називається карта, де капіталіст. Капіталіст. Та? Тобто я утримую свої ресурси. Я на них хочу сидіти чітко і стабільно відчувати, що вони в мене є. Ресурси – це і здоров'я, це і фінанси, це і емоційний ресурс. Тобто тут все одразу. Та? Тобто ви внутрішньо себе налаштовуєте на те, що вам потрібно стабілізуватися, вам потрібно заземлитися. Ви хочете у цей буремний час відчувати хоч десь острівець оцеї стабільності і спокою. І це класно, що це відбувається всередині вас. Ви знаходите стабільність всередині. Нехай я поки рухаюсь дуже повільно або не рухаюсь зовсім, але я нарешті в стабільному положенні, емоційно, наприклад. Тому тут цього можна вам тільки і побажати. Що ж, овни, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте, розповідайте друзям, подругам, <laughs> показуйте. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.